Гріх? Як каже твоя тіточка, <laughs> мовте ти, тіточин, гріха на світі нема ніякого. Пропав гріх, помер. Гріх залишився хіба що у печерних монахів та у печерних тіточок, а більш його ніде нема. Ти поїдь на фронт, і ти переконаєшся одразу. Там за одну хвилину робиться стільки отаких чудесних гріхів, що ні одному монаху не відмилуть за мільйони літ. А ти мені. Сидить, наприклад, чоловік у рівчаку, тримає рушницю і пах, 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 вбиває людей. Кожна ж тобі тіточка скаже, що вбивати то страшенний гріх. Або ось вривається одна купа людей до іншої, убивають, катують, насилують. А потім сидять собі, сміються, жартують, співають. Що на це каже твоя тіточка? А скільки там робиться гріхів проти сьомої заповіді? Чоловіки зраджують жінок, жінки чоловіків. У чоловіків жіночі гареми, у жінок чоловічі. Міняються, продають. Мужні герої добивають ранених товаришів, гризуться за крадене, крадуть у мертвих. Та ні одному монаху не відмолиться. Ніколи. І саме головне, що нема в тому ніякого гріха. Ніякого. Я сама вбила своїми руками з десять німців. І тобі зараз хоч кого можу вбити. А ти мені не смієш. Та звісно, що я жартую, ну послухай. Ну хіба в цьому світі є хоч що-небудь серйозне? Плюнь. Найсерйозніша людина, котру я бачила, це отой монах, та й то не вмивався триста літ. Та. Ну скажи, ну скажи мені якийсь гріх, якого я б не змогла зробити. Що? Боїшся? Плюнь. Нічого в цьому світі нема страшного. Нудно тільки. Оце найстрашніше.